Розбираємо наступні задачі. У кафе на сніданок є десять видів сендвічів, вісім салатів і шість видів напоїв. Це ось така загальна умова. До цієї умови є там два види задачі. Перша задача. Відвідувач хоче два різні сендвічі, один салат і один напій. Скільки у нього є варіантів вибору? Отже, ви відвідувач і ви хочете вибрати два сендвічі із десяти. Зрозуміло, що порядок тут ролі не грає вибору, тому це будуть комбінації із десяти по два. Далі, до цих сендвічів ви берете салати. І ви можете вибрати будь-який із восьми салатів. Тому домножаємо вісім варіантів у вас є на вісім. І один напій із шести напоїв. Тобто домножаємо ще й на шість. Рахуємо. У мене десять множиться на дев'ять. В знаменнику у мене один множиться на два. Домножаю на вісім, домножаю на шість. Тут дев'яносто, тут вісім поділю на два, чотири, чотири на шість, двадцять чотири. Перемножаю в стовпчик, і у вас виходить дві тисячі сто шістдесят варіантів вибору такого сніданку. І ще одна задача. Е, тепер е, наш відвідувач хоче вже <clears throat> або, або один сендвіч і напій, або один салат і один напій. Давайте будемо дивитися. Нам потрібно вибирати один сендвіч із десяти. Тобто у вас є десять варіантів вибору. До нього ми беремо ще один напій із шести напоїв. Домножаю на шість. Але оскільки у вас вибір або одне, або друге, а або це значить дія додавання, додаємо. Тобто ми прорахували кількість варіантів ось тут для першого випадку. Тепер для другого випадку, коли ви візьмете один салат і один напій. Один салат ви берете з восьми салатів, один напій ви берете з шести напоїв. Тобто тут буде ось такий вираз. У вас буде шістдесят, додати сорок вісім, а це сто вісім. Ще одну задачу ми розв'язали. Далі задача про флешки.
У магазині можна придбати флешки тридцять два гігабайти дванадцять видів і шістдесят чотири гігабайти десять видів таких флешок. А Микола хоче три різні флешки. Два об'ємом пам'яті тридцять два гігабайти і одну на об'єм пам'яті шістдесят чотири гігабайти. Отже, задача легка, зрозуміла. Ми вибираємо дві флешки із дванадцяти видів. Порядок ролі, ролі не грає, тому це буде з дванадцяти по два. Домножаємо, і мені потрібна одна флешка із десяти видів, тобто десять варіантів у мене. Рахую. Тут дванадцять, що множиться на одинадцять, ділиться на два, множиться на десять. Ну, і якщо ви там скоротите дванадцять і два – шість, та помножите на одинадцять – шістдесят шість, та на десять, у вас буде шістсот шістдесят. Ну і одна ще цікава досить задача, вона одна така. А саме, авто має на своєму шляху п'ять перехресть. Перед кожним автобус або зупиняється, або їде без зупинки. Ну, так як на світлофорі, да? Або зупиняється авто, або проїжджає на зелений колір. Скільки варіантів проїзду усіх перехресть буде в автомобіля? Значить, у нас є п'ять перехресть, ви їдете на автомобілі і або зупиняєтеся, або проїжджаєте. Скільки у вас є варіантів проїзду вашого маршруту? Отже, на першому перехресті у вас є два варіанти. Або ви зупиняєтесь, або ви їдете. На другому перехресті та сама історія. На третьому перехресті буде те саме. На четвертому ви теж маєте два варіанти, і на п'ятому перехресті буде ця сама двієчка. Отже, тут буде два в п'ятому степені. І щоб розв'язати цю задачу, потрібно просто два піднести до п'ятого степеня, а це буде тридцять два. Ну, ось така задача трапилася одненька.